Вітаю вас, шановні підписники. А сьогодні в мене така цікава, спокійна подорож на велосипеді в пошуках диких печериць. 26 жовтня, 24 рік. Ночі в нас холодні. От. До цього були дощики кілька тижнів назад. Десь там 7-8 в таких числах були непогані дощі. Після цього опадів не спостерігалося, але дуже швидко почалися заморозки. Тому сказати, що гриби ростуть активно, я не можу. Треба все шукати і знати де. Є в мене кілька таких місцинок цікавеньких, де саме збираю печеричку дику. От. І цей невеличкий фільм вирішив зробити саме про них. Тому буду шукати, сподіваюся, знахідки будуть. І постараюсь показати вам максимум класних печериць. Ну що, підпишіться на канал і поїхали! І так, друзі, вже є перші знахідки печеричок. Цю я дістав і буду вам її показувати. В даному випадку це досить молодий ще грибочок, а він уже розкрився, але пластиночки ще не встигли потемніти. Спідничка ще збереглася і поряд є іще грибочок. Будемо його діставати. Ось він. Значить, дивіться, в чому їх плюси. Значить, плюс отаких диких печеричок – це надзвичайний, дуже приємний аромат. Значить, пахнути вони можуть мигдалем, анісом, а також мати традиційний такий більш характерний печерицевий запах звичний. Ну і особисто за моїми спостереженнями, дикорослі печериці у цілому мають більш виражений смак і запах. Значить, ця локація, вона періодично радує мене кількома видами печериць одразу.
Значить, я знаходив тут двокільцеві печерички, також взуті печериці, які вважаються досить рідкісним видом, але оскільки їх в червоній книзі я не бачу, значить збирати їх можна. А в даному випадку я от дивлюсь колір, ну, можна побачити, що є якісь такі темні місця на шапочці. От. Але як для взутої дуже він світлий. Хоча, ви знаєте, друзі, все одно отаке характерне, як рябе. Можливо, це навіть і взута у молодому віці, просто може бути певна мінливість кольору шапочки. Вони бувають взагалі такі, знаєте, як продають в магазинах, темні такі смугасті, тигрові. От. То взута має фактично схоже забарвлення. Можливо, це і є взута, просто досить світлого кольору. Ну, так чи інакше, гриб дуже якісний і красивий. Початок є. Зазвичай печерички зрізаються зручніше, але ці перші викрутив, тому що незручно знімати і чікати. І так, продовжимо наш пошук. Дивіться, друзі, ще один. О! Оце вже абсолютно інша історія. Значить, оті перші, що я на початку показав, я все-таки схиляюсь до того, що то печеричка взута. Навіть враховуючи світлий колір шапинки, я потім їх роздивився, там є характерне таке тигрове забарвлення місцями, і він має дещо іншу форму. Тому це різні види. Цей грибочок це вже у нас двокільцевий, молодий. Дивіться, який бутуз. І оті я, коли позрізав трошки ніжки, вони виявилися абсолютно не червивими, чистенькими. Коли знаходив влітку, бувало, багато гриба вражена хробаком. А наразі от, ну, холодно реально. І не знаю, можливо, саме цей фактор може впливати на якість плодового тіла. Ну, це моя мрія була таку печеричку знайти. Так що просто краса. Буде жульєн.
В мене додається на сьогодні план. Крім того, що зняти для вас цей сюжет, придбати гарний сир і приготувати цю смачну страву. Шукаємо далі і залишайтеся зі мною. Так, ось іще печериця, лізу до неї. Зараз подивимося на її кондицію. О, це такий прикольний екземпляр. От дивіться, друзі, бачите, цей уже трохи старіший, і ми бачимо, пластиночки мають темніше забарвлення таке. Спідничка теж у нього, бачите, вже така тема. От. Але гриб може бути і непоганий. Взагалі, печериці, ще така гарна ознака, вони дуже легко знімаються шкірка з шапочки. Тобто, бачите, я так зачепив її, потягнув, опа! І вона чиститься собі. І от коли ми зняли шматочок цієї шкірки, ми теж бачимо, чи грибок червивий. Тому що якщо печеричка вражена хробаком, то зазвичай не тільки ніжка, буває часто й шапинка. І коли ми знімаємо цю шкірку, ми одразу побачимо хода від хробаків. Ця чистенька, як ми бачимо, тобто в крайньому випадку, якщо, наприклад, гіменофор старіший, вже темний, але печериця досить якісна, гарна, ви можете при очищенні вдома ножичком цей гіменофор просто зняти. І все. Це абсолютно легко робиться. От така знахідка, це як приклад до того, що от вона має такий вигляд, коли вона повністю розкрита. І товщина ніжки, скажімо, і плодового тіла напряму буде залежати саме від умов і від самої точки зростання. Якщо було достатньо вологи, скажімо, вдалий там збіг температур і всіх аспектів, то плодове тіло може формуватися дуже товстеньким, таким бутузистим. Іноді печеричка буває от з тонкою ніжкою, як ця, але від того вона не стає нічим гіршою. Просто маса менша і, ну, можливо, має там дещо менш естетичний вигляд. Тому що, звісно, бутузики вони симпатичніші. Але така знахідка, я їй дуже радію, тому що їх і не так багато. І так, наша печерицева подорож продовжується. І ось іще один грибочок. Такий досить масивний. До речі, друзі, в мене десь є на каналі Shorts. Здається, це чи рік назад я знайшов печерицю десь, ну, мабуть, кілограмову. Я не люблю перебільшувати, я кажу приблизно. Але реально, як моя голова. І вона була абсолютно непоганої якості. Нога була дуже товста, десь такий шортс у мене на каналі має бути. А цей грибочок уже пропав. Все, йому вже кінець. Вони перегнили.
Дещо запізнився. Ну, а як грибнику вгадати <laughs> точну дату, коли прийти за ними? Отак от. Ідеш собі і намагаєшся шукати. І так, оця місцинка дала вже кілька грибів непоганих. Я так позачищав трошки. Чистенькі вони. От, а там уже далі я їх відношу до велосипеда і перебираю, звісно, і вже стараюся додому трошки очищені від пісочку вести і усіляких таких моментів. Ну, я думаю, це для зручності дуже така правильна штука — сісти і підчистити їх. Тому що все одно вони набирають багато пісочку, і пам'ятайте, печерицю в ідеалі не треба одразу мочити. Ви вдома їх складіть в миску або, скажімо, в якийсь судок великий, або в якусь там посудину, і в сухенькому вигляді поочищайте шапочки, ніжки, і потім уже ці очищені первинно гриби промийте добре. Далі в миску миємо ще раз, і ще раз, і так раза 3-4 миєте. Потім підварили трохи, от, і через дуршлаги ще під холодною водою. Так, десь 4-5 разів добряче промивши їх, ми отримаємо ідеальне плодове тіло, яке буде вже без піщинок. І неважливо, це будете ви їх маринувати чи смажити. Важливо все-таки приготувати їх якісно. Опа! Який класний. А ну, іди до Андрюхи. О, суперова печериця. Ну так я їх люблю, я такі бутузи. Це взагалі. Не знаю я, друзі, чи будуть вони ще. Не знаю, як буде з погодою, з умовами, з усіма цими аспектами, але я думаю, от кожен грибник, який цим дійсно живе, ну як тільки є час, все одно збираєшся, йдеш, радієш лісу, радієш повітрю, свободі, тиші. Це великий мотиватор для людини, тому що воно наповнює. Воно наповнює доброю енергією, спокоєм, воно розвиває певні навички. І коли ще є знахідки, ну, звісно, їдеш додому щасливий. От. Так що однозначно ходити на природу варто. І це чудове хобі. Друзі, я хочу подякувати всім вам за підтримку мого каналу, за перегляд. Залишайте вподобайку, коментар, побажання. Дякую за увагу. І пам'ятайте, бережіть природу. Вона в нас одна. Дякую вам.